І вночі е, люди з маршруткою перевернулися і повністю всі загинули. І тому, ну, просто воно якби зима була, замерз, замерзли прямо в такому виді, знаєте.
Рядом ми вийшли на вулицю, якраз коли закінчилась комендантська година, та побачили рядом зупинку, яка просто, ну, ну там розкидана бруківка була, профнастіл там повідкрив, ну, і зрозуміло, що це дуже страшно так спати. І все, після того дня ми просто спали у кладовці.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Включила телефон, а там куча сообщений. Я подумала, я дальше сплю. Положила телефон, а вже ж на роботу треба бігти. О Боже, а це з роботи пишуть, типа нікуди не бігти, бо вже все. Ну, ну шок. На таблетках, бо, ну, воно так швидко, знаєте, як враг е, вражає саме через страх. І дуже велика паніка всередині, що робити, що, як дитину спасати. Е, Надо було справитися з, з страхом. Ну, без Божої помощі, да, звернулися до Ісуса Христа, сразу в церков. Сперва таблетки, потім поняли, що таблетки не допомагають, ну, це все изнутри йде. І ми пішли в церков. Ну, саме таке жахливе, що я бачила, це коли ми намагалися евакуюватися, і вночі е, було, ну, колона машин, тут все, всі траси забиті були. І, напевно, через велику швидкість вночі е, люди з маршруткою перевернулися і повністю всі загинули. І тому, ну, просто воно якби зима була, замерз, замерзли прямо в такому виді, знаєте, в переляканому. От так от, ну, вмерли і, видать, замерзли, бо воно було прямо на окраїні траси.
А ми взагалі, я тут навчалася, тому це для нас якби е, другий рідний дім. Думаю, да.
Справа в тому, що у мене немає дому.
О, о четвертій ранку ми прокинулися від того, що щось летить та бухкає десь далеко. Перші дні, як і усі, у паниці, побігли до А Т Б, <laughs> скупили продуктів, заправили машину та чекали новини, постійно дивилися новини. Дуже бухкало, і це дійсно було дуже рядом. Ми вийшли на вулицю якраз коли закінчилась комендантська година, та побачили рядом зупинку, яка просто, ну, ну там розкидана бруківка була, профнастіл там повідкрив, ну, і зрозуміло, що це дуже страшно так спати. І все, після того дня ми просто спали у кладовці. У нас в місті, коли прилетіло у будинок, де жили люди, і загинули люди, і після того вирішили уїхати. Та добре. Просто повернутися додому, обратно на свою роботу, робити свою справу та і все.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Страх такий був, що якщо це були б просто ракети, які літали, просто вбивали е, домівки, але це потім було з самольотів, які нас убивали, це був страх. Вже на сьомому місяці я падала е, на підлогу. Це дійсно страшно згадувати. Вже дитинці рік. І хочеться, щоб ця війна скінчилася.